Привіт, пригодники! Сьогодні ми поговоримо про те, як вивчення німецької мови може зробити ваші кавові паузи ще приємніше та цікавішими. Отже, давайте розпочнемо. Добрим початком для будь-якої розмови є питання «Wie geht es dir?» Як справи? Давайте тепер його повторимо. Wie geht es dir? Добре. Тепер давайте поговоримо про цікаві теми. І таке питання Wie ist das Wetter heute? Яка сьогодні погода? Давайте повторимо цю фразу. Wie ist das Wetter heute? Яка сьогодні погода? Погода – це завжди хороший розмовний матеріал. Наступна фраза Ich hätte gern einen Cappuccino, bitte. Я б хотів капучино, будь ласка. Ich hätte gern einen Cappuccino, bitte. Я б хотів капучино, будь ласка. Замовляйте собі улюблені напої та десерти, використовуючи німецькі фрази. Це не тільки покращить ваші навички, а й дасть комфорту вашій розмові. І ще одне цікаве питання. Was machst du beruflich? Яка в тебе професія? Давайте повторимо цю фразу. Was machst du beruflich? Ця фраза відкриває можливість говорити про роботу та захоплення. І завершальним питанням може бути таке. Wie verbringst du deine Wochenenden? Як ти проводиш вихідні? І так, давайте повторимо. Wie verbringst du deine Wochenenden? Як ти проводиш вихідні? Це відкриває можливість обговорити хобі та дозвілля. Отже, вивчайте німецьку, а ваші кавові паузи стануть не лише смачними, а й культурним відкриттям. Зустрінемось у наступному відео, а поки viel Spaß beim Deutsch Lernen! Насолоджуйтесь вивченням німецької мови.